Він був хлопчиком із маленького села, який зміг стати найкасовішим естрадним співаком України. Миколу Мозгового любили і поважали, йому заздрили і його боялися, адже вмів вражати і талантом, і гострим словом. Співак і композитор Микола Мозговий завжди сміливо і без прикрас говорив про український шоу-бізнес і ніколи не боявся критикувати фанерне мистецтво.
Стрибки під фонограму не можна назвати співом. Усе це лицедійство. Не естрадний вокал, а зовсім інший жанр. Синхробуфонада називається.
Микола Мозговий народився у невеличкому селі на Хмельниччині. В родині співали усі, а тому музика увійшла в його життя дуже рано. Микола і собі почав співати, грав на музичних інструментах, закінчив музучилище, але після армії раптом вирішив вступати на юридичний. Говорив, що начитався книжок про розслідування вбивств та крадіжок і не на жарт захопився. Проте попрацювати за першим фахом Мозговому так і не довелося. У сімдесяті його життя остаточно звернуло у бік музики. Отримав музичну освіту, виступав, писав власні пісні. А тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого ім'я Миколи Мозгового у поєднанні зі словом «композитор» вперше гучно зазвучало на увесь колишній Союз. Саме тоді його хіт «Край, мій рідний край» вперше виконала Софія Ротару.
Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда.
Микола Мозговий міг написати пісню, навіть не торкаючись інструменту. Усі хіти народжувалися в голові, а нові мелодії одразу ж занотовував на нотних листах. Сам він принципово завжди виступав наживо, без фонограм. До речі, саме у Миколи Мозгового був перший на увесь Союз великий повноцінний сольний концерт. А у вісімдесятих він став одним із найбільш високооплачуваних українських артистів. «Розступіться, автор іде», так інколи говорили про Мозгового.
Твої уста медові, мого життя неспокій, чаклуни твоїх очей, безсоння всіх моїх ночей.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року він став народним, а в середині двотисячних очолив найбільший в країні концертний майданчик. Палац «Україна» Микола Мозговий називав своєю головною сценою. Керівником він був жорстким, вимогливим і конкретним. Але саме за його роботи живі, нефанерні голоси зазвучали на сцені палацу набагато частіше.
У творчості Мозговий був мачо, в якого закохувалися сотні жінок, а вдома – коханим татком та чоловіком. В родині жартували, ім'я для єдиної доньки співак і композитор обрав за назвою відомої шоколадки. І свою Альонку він просто обожнював. Дівчина зовнішньо дуже схожа на маму, залізним характером вдалася в батька. Олена завжди була справжньою татовою донечкою. Микола Мозговий написав для неї чимало пісень, мріяв для дівчини про кар'єру співачки. Проте зрештою донька обрала свій власний шлях – продюсерський. Родина завжди була найбільшою любов'ю Мозгового. Дружина, донька, а згодом і дві онучки. Третю, найменшу Соломійку, він побачити вже не встиг. Кажуть, дівчинка росте дуже схожою на свого відомого дідуся. Минуло вже дев'ять років, як Миколи Мозгового не стало. Помер він вдома, тихо, уві сні, не витримало серце.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти.
Проте, як і раніше, осінь, улюблена пора Миколи Мозгового, розпочнеться у столиці з його пісень. Щороку, першого вересня, у день народження композитора, його донька Олена збирає друзів-артистів, аби заспівати батькові хіти на вечорі пам'яті. Буде так і цього року.
У гаях і верболоза лине пісня солов'я, все навкругу чистих роса, квітне вернуться буя. Ні кращого не знаю, ніж весна в моїм краю. Може, тим, що я кохаю землю сонячну свою. Україно моя, Україно, присягаюсь тобі знов і знов. Україно моя, Україно, моя віра, надія, любов. Світом колосом сповита, мов веселка чарівна, як тебе та й не любити, моя рідна сторона, дорога моя землиця, рідна матінко моя, ти душі моїй криниця, Боже, віра в майбуття. Україно моя, Україно, присягаюсь тобі.
знов і знов. Україна моя, Україно, моя віра, надія, любов. Україна моя, Україно, присягаюсь тобі знов і знов. Україна моя, Україно, моя віра, надія, любов. Україна моя, Україно, присягаюсь тобі знов і знов. Україна моя, Україно, моя віра, надія, любов. Україна моя, Україно, присягаюсь тобі знов і знов. Україна моя, Україно, моя віра, надія, любов. Моя віра, надія, любов. Моя віра, надія, любов.
Ми гордимося, що народилися на одній землі з Миколою Петровичем. Світла йому пам'ять, вічна йому пам'ять. І його пісні дійсно будуть жити, бо вони народні.
Дуже чесна, дуже добра, дуже красива, дуже така гідна людина. І я думаю, що не лише українській естраді, а українському суспільству буде дуже не вистачати такої людини, як Микола Петрович Мозговий.